Слідчі кабінети обладнані столами, лавками, обігрівачем та системою тривожної сигналізації.
Тривога, тривога, спрацювання луч, ділянка номер один. Спрацювання луч, ділянка номер один.
Досягнення гідних умов для жінок та дітей в ізоляторі було однією з важливих цілей ремонтних робіт.
Слідчий ізолятор – це установа, де тимчасово утримуються особи, взяті під варту, які перебувають під слідством або до них ведеться судове провадження. На сьогоднішній день створення належних умов утримання в слідчому ізоляторі спрямовані на забезпечення прав та гідності ув'язнених, а також на підготовку їх до життя після звільнення. В Ізмаїльському слідчому ізоляторі проводяться ремонтні роботи камерних та інших приміщень, які дозволяють утримувати засуджених та ув'язнених в умовах, які відповідають європейським стандартам.
З метою створення належних умов для засуджених та осіб, узятих під варту, для проведення слідчих дій було відремонтовано два слідчих кабінета, кімната видачі посилок та кімната проведення побачень в відкритих та закритих умовах. Слідчі кабінети обладнані столами, лавками, обігрівачем та системою тривожної сигналізації. Також з метою безпеки персоналу та інших осіб, які перебувають на території слідчого ізолятора, одна із кімнат слідчих кабінетів обладнана решіткою для тримання е, особливо небезпечних ув'язнених, які перебувають на профілактичному обліку як особи, схильні до нападу, втечі та захоплення заручників. Кімната видачі посилок та передачі обладнана двома стільцями для зручного розміщення та догляду вмісту посилок, лавками, системою тривожної сигналізації, обігрівачем та захисною решіткою, яка дає змогу молодшому інспектору безпечно оглядати вміст посилок. Кімната для проведення короткострокових побачень в закритих умовах обладнана перегородкою, яка виготовлена зі скла пакета та захисною решіткою. Також кімната обладнана лавками, стільцями, обігрівачем, системою тривожної сигналізації та переговорним пристроєм з можливістю прослуховування розмов молодшим інспектором відділу режиму та охорони.
У державній установі Ізмаїльський слідчий ізолятор встановлено сучасну інтегровану систему охорони, яка відіграє важливу роль у забезпеченні безпеки як персоналу, так і утримуваних осіб. Ця система відповідає високим стандартам охорони об'єктів, де потрібна постійна та надійна система моніторингу і контролю.
Тримання під вартою повинно відповідати стандартам гідності і безпеки. Основними функціями та особливостями є забезпечення моніторингу в режимі двадцять чотири на сім, контролюючи переміщення осіб всередині установи. Це важливо для збереження безпеки на території та контролю доступу до різних зон ізолятора. Дозволяє встановлювати обмеження та доступ до певних зон установи для різних груп користувачів. Система оснащена функціями автоматизованого повідомлення про виникнення загрози, що дозволяє миттєво реагувати на інциденти.
Увага! Увага! Тривога! Тривога! Спрацювання луч, ділянка номер один. Спрацювання луч, ділянка номер один.
Гриф прийняв. Гриф ворону. Гриф ворону. Оповістити особовий склад та оперативну групу про сигнал тривоги, зупинити рух по СІЗО, посилити нагляд за ув'язненими на внутрішніх постах.
Камери для тримання засуджених та неповнолітніх, <clears throat> камерні приміщення були повністю оновлені та обладнані з урахуванням стандартів забезпечення комфорту та гігієни. Кожна камера розрахована на чотири особи. Вони оснащені відокремленим санвузлом, включаючи туалет та душову. Спортивна кімната була створена для забезпечення фізичного розвитку неповнолітніх ув'язнених та облаштована необхідним спортивним інвентарем, а також столом для гри в теніс. Досягнення гідних умов для жінок та дітей в ізоляторі було однією з важливих цілей ремонтних робіт. Задля цього була облаштована спеціальна камера, розрахована на дві особи. Вона оснащена дитячим ліжком, шафою, столом та кухнею з електроплитою. Також встановлено пральну машинку, телевізор та роздільний санвузол з туалетом та душем. Поліпшення умов роботи для персоналу, який займається соціально-виховною та психологічною роботою з засудженим, також було враховано. Відремонтовано відділ та облаштовано кабінет психолога. Окремо була облаштована кімната психоемоційного розвантаження, що покращує робочий комфорт та результативність роботи співробітників. Установа сприяє реалізації релігійних потреб ув'язнених та засуджених. Релігійні обряди проводяться на прохання ув'язнених та засуджених або за ініціативою релігійних організацій з обмеженням, передбаченим законом України про попереднє ув'язнення.
У рамках стратегії реформування пенітенціарної системи та з метою підвищення енергонезалежності, безпеки та оптимізації витрат на утримання об'єктів на території Ізмаїльського слідчого ізолятора було встановлено сонячну електростанцію потужністю тридцять кіловат з акумуляторним блоком ємністю сорок кіловат годин. Основна мета – це забезпечення енергонезалежності об'єкта, стабільної роботи системи відеонагляду, зв'язку, охоронної сигналізації та освітлення в умовах можливих блекаутів або обмежень електропостачання. Завдяки накопичувачам енергії установа може працювати автономно, не зупиняючи критичні процеси. Це значно підвищує рівень безпеки, знижує фінансове навантаження на бюджет, а також сприяє екологічності та енергоефективності. З метою реалізації права засуджених і осіб, взятих під варту, на працю, їх навчання та отримання додаткового джерела фінансування для забезпечення життєдіяльності установи було створено майстерні з окремими ділянками: ділянка гофротари та ділянка рубки деревини. Установою надано послуг на суму двісті одинадцять тисяч гривень. Заробітна плата одного працевлаштованого складає вісім тисяч гривень на місяць.